Над нами варто повісити камеру, щоб усі побачили, які ми на усі боки круті, що нас не спинити, що ми знаходимо вихід навіть з безвихідних ситуацій. Хай це буде на відео, бо коли ми просто про це кажемо, ніхто не вірить. Нас так і називають неймовірні, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, щоб зробити найпохмуріший екшен про піратів, творці Raven's Cry самі стали корсарами.
Сьогодні ми візьмемо QTV на абордаж.
Не пропусти ексклюзивне «Йо-хо-хо» від ігронавтів. Він придумав Gears of War та Unreal і став кумиром мільйонів, але раптом.
Всі гадали, що ж наступним вигадає геніальний Кліф. А Кліф взяв і пішов у відставку.
Що змушує легенд світу ігор кидати улюблену справу? Дізнайся у фокусі. Dead Island став хітом, а Dead Island 2 – сиротою. Яка доля чекає на нього у лапах нових розробників? Виберіть зброю, приготуйтеся, починайте дуель, довідайтеся, хто переможе у рейтингу безглуздої зброї у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Ти мав забезпечити безпеку цього рейсу, але не вдалося. Літак разом із тобою викрадають прибульці і роблять дуже велику помилку. Адже тепер ти натягнеш їх хобот на сідниці і нафаршируєш їх свинцем. А ні, вибач, нічого не вийде. Довгоочікуваний шутер Prey 2 на днях скасовано. Ця звістка шокувала усю ігрову спільноту, адже Prey 2 була готова на 90%. На неї чекали мільйони фанів, а легендарний композитор Марк Морган навіть музику до неї написав.
Негаразди у Prey почалися ще з першої частини. Вона застрягла у розробці на 11 років через постійні переноси.
Тому вихід Prey 2 вирішили не переносити, що б не сталося, і випустити у 2012-му, тобто 14-му, тобто 15-му. Подейкують, що самі розробники саботували вихід гри, щоб заключити з видавцем Bethesda більш вигідний договір. Це відобразилося і на якості гри.
Ми перевірили майже готову версію Prey 2 і дійшли висновку: неякісний безперспективняк. Єдине рішення – закрити проект.
Що ж, іноді розробники займаються казна чим, окрім розробки. І ми лишаємося без очікуваних проєктів. Це сумна новина. І хоч Prey 2 тобі не світить, вийшла купа інших нових ігор. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнайся просто зараз у рубриці «Свіжак».
Америка 18 століття. Від долини Апалачі до Нью-Йорка людей тримають у страху підступні вбивці – асасіни. У Ubisoft студія випустила Rogue для старих приставок. І хоч залізо старе, зате пригоди нові. Ти асасін Шей, який примкнув до тамплієрів, щоб помститися колишнім колегам по ордену. І якщо вже опинився по іншу сторону барикад, то і діяти мусиш по-іншому. В арсеналі ворога знайомі асасинські фокуси, паркур, приховані клинки та ігри у схованку. Але в тебе є найкращі прийоми обох ворогуючих таборів: смертоносний мушкет, гостра шаблюка і пекуча жага до помсти. На тебе чекають запеклі абордажні сутички, бійки на мечах, приховані вбивства та сюжет в найкращих традиціях Assassin's Creed. Дізнатися, чи знищить Шей орден асасинів, ти можеш вже зараз, адже гра вже вийшла на PS3 та Xbox 360, а от на ПК вийде через кілька місяців, на відміну від наступного свіжака в ігронавтах.
Орки ніколи не тікати, орки розвертатись та бігти в інший напрямку. На цей раз орки так швидко бігти, що потрапити в минуле, зібрати там могутні армія і піти у Азерот надавати орді з альянсом по сраці. Їх фортеці не встояти проти наших облогових машин. Щоб спинити навалу орків, вам треба вирушити на їхню батьківщину, планету Дренор. Але це задачка не з легких. Чув, що Лисий каже, альянс посилати людей в Дренор. Ці чаклуни з Blizzard дали людям військові табори, щоб ті наймали собі в помічних мерзенних гномів і ельфів та вбивали орки. Не допустімо оркокосту. Захистимо мальовничі долини та чудові підземелля Дренору. Треба зупинити ворога, поки той не назбирати собі обладунки та чари і не прокачатись до 100-го рівня. Ти допомогти нам, адже вовк полководці Дренору вже вийти на ПК. А от куди вийти п'ята GTA, дізнаєшся за мить.
Мальовничі пейзажі Південної Каліфорнії. По золотистих пляжах гуляють дівчата в бікіні, а на вулицях поліція ганяє бандитів, кожен з яких ладний вкрасти твою тачку та пограбувати банк. Більше року ти мріяв потрапити у Лос-Сантос через свій пісюк. Але GTA 5 – неймовірна кримінальна історія про трьох відчайдухів, грабіжника банків, автокрадія та повного відморозка, вийшла тільки на приставках. Але нарешті GTA вийшла знову. Тепер і ти можеш грабувати банки, займатись йогою та навіть робити селфі у грі. У GTA така покращена графіка, що ти зупиниш щойно вкрадене авто, щоб помилуватися заходом сонця. Якщо в тебе, звісно, є PS4 або Xbox One. Вибач, друже, але до пісюка гра дійде тільки наступного року.
Що ж, Assassin's Creed Rogue, World of Warcraft Полководці Дренору та GTA 5 вже вийшли. А от коли вийде Dead Island 2, дізнаєшся за мить. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Добрий ранок, Каліфорнія! Починаємо зарядку. Розминаємо м'язи, робимо кілька нахилів. Готово. Тепер на пробіжку. Погода сьогодні ясна, але подекуди й поривчастий вітер принесе із собою зграї зомбі. Тож захопіть битку, адже Dead Island повертається.
Місце дії нової Dead Island ми перенесли з тропічних островів до Каліфорнії. Так, ми знаємо, що Каліфорнія – це не острів, та через епідемію зомбі штат відгородили триметровою стіною, тож вийшов такий собі острів.
До твоїх послуг великий світ від пляжів Сан-Франциско до Голлівуду. Чотири головних героя: майстер ближнього бою, майстер швидкого бігу, снайпер та, звісно ж, лікар.
До речі, в грі ви не налякані місцеві, як в першій Dead Island, а такі собі екстремальні туристи, які приїхали сюди, щоб пополювати на мертв'яків. До зомбі-вірусу у вас імунітет, але з'їсти живцем вас можуть запросто.
Щоб такого не сталося, вали зомбаків з рушниць та пістолетів, а ще зроби зброю власними руками.
З мотлуху можна зібрати будь-що, потрібні тільки креслення зброї та ресурси. І вуаля, готово. Наприклад, таке мачете, що б'ється струмом. Але найкрутіше, ви зможете користуватись одночасно двома видами зброї з обох рук.
Великого сюжету не буде. Замість нього розробники пропонують невеличкі квести та завдання, які можна брати у місцевих, що вижили. Dead Island 2 роблять шанувальники першої частини, тому вони обіцяють втілити у грі усе, чого їм не вистачало у першій частині. Чи вдасться це їм? Дізнаєшся за півроку, коли гра буде готова. Міф номер 1. Battlefield 4. Кулі свистять, з неба валяться гелікоптери, усюди вибухи, і при цьому рівень виглядає, наче випалене поле бою. Саме так і має бути, адже це Battlefield 4, один із найпопулярніших шутерів. Гравці полюбляють батлу за безліч неймовірних можливостей. Тут тобі великий вибір зброї, найкрутіше руйнування оточення та можливість їздити де завгодно військовою технікою. Тому з'явилась чутка, що у Battlefield на БТРі можна проїхати навіть по мосту з людей. Повна маячня, але ігронавти зараз перевірять цей міф. Кличемо 30 друзів у мультиплеєр, вишуковуємо їх на воді у дві шеренги і поїхали. Ні, наш БТР тільки розкидає бідолах на усі боки. І хоч берега ми дісталися, проїхатись по людському мосту не вийшло. А це означає, що перший на сьогодні міф спростовано.
Міф другий – Titanfall. Titanfall – це страшний удар по колді, адже створили його саме вихідці з Infinity Ward, студії, що розробила Call of Duty Modern Warfare та Ghost. От тільки у Titanfall гравці б'ються між собою на інших планетах, а замість екзоскелетів в них здоровенні роботи-титани. Але найкрутіші у Titanfall, звісно ж, солдати. Кожен озброєний за останнім словом техніки. Кулемети, реактивні ранці. Навіть один вояка може подолати здоровенну бляшанку. У грі солдати настільки круті, що кажуть, що навіть після смерті вони можуть застрелити ворога. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Прицілюємося точно в голову. Готово! Ах ти ж, дійсно, після смертельного пострілу солдат базукою розніс ворога на шмаття. Тож другий міф підтверджено. Міф номер 3. Flappy Bird. Друге в'єтнамське диво після бальзаму «Зірочка». Саме в'єтнамець Донг Ньйонг вигадав на диво просту гру. Знай собі, тицяй в екран мобіли чи планшета пальцем, а пташка пролітатиме крізь труби. Але насправді все ой як непросто. Мало хто пройшов бодай кілька перешкод. Розгнівані геймери навіть трощили свої мобіли через цей Flappy Bird. Тому розробник вирішив вилучити гру з продажу. Але подейкують, що у Flappy Bird ще можна зіграти тільки на коробці з-під взуття. Зараз ми перевіримо цей міф. Під'єднуємо до коробки джойстик на дві кнопки, замість монітору рухомий папір, а пташка на паличці. Керується така дивина магнітами. Грати можна, але все одно дуже складно. Та хай там як, але останній міф підтверджено. З міфами на сьогодні все, але нікуди не йди, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі, щоб зробити найпохмуріший екшен про піратів, творці Raven's Cry самі стали корсарами.
Сьогодні ми візьмемо QTV на абордаж.
Не пропусти ексклюзивне «Йо-хо-хо» від ігронавтів. Він придумав Gears of War та Unreal і став кумиром мільйонів. Але раптом...
Всі гадали, що ж наступним вигадає геніальний Кліф, а Кліф взяв і пішов у відставку.
Що змушує легенд світу ігор кидати улюблену справу? Дізнайся у фокусі. Вибери зброю, приготуйся і починай дуель. Довідайся, хто переможе у рейтинзі безглуздої зброї у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».
Далі у програмі, щоб зробити найпохмуріший екшен про піратів, творці Raven's Cry самі стали корсарами.
Сьогодні ми візьмемо QTV на абордаж.
Не пропусти ексклюзивне йо-хо-хо від ігронавтів. Вибери зброю, приготуйся і починай дуель. Довідайся, хто переможе у рейтинзі безглуздої зброї у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Вони кумири мільйонів. Вони створили культові шедеври. На їх рахунках більше нулів, ніж у бінарному коді. Але розробники кидають насиджене місце, ставлять хрест на кар'єрі і зрікаються ігор. Що змушує їх піти з індустрії та на яких умовах вони готові повернутися? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Всі думають, що їх життя – це рай, але насправді розробникам не позаздриш. Вони мають робити ігри, не зважаючи ні на що.
Наприклад, розробники зі студії 4A Games були змушені створювати гру у мороз взимку, коли раптово вимкнулось опалення. Але дедлайн не можна сунути, гру треба розробляти. Вони сиділи у трьох куртках з обігрівачами і робили гру.
Играть в игры и делать игры — это две абсолютно разные вещи. Все дело в том, что тот уровень, который ты проходишь буквально за 15 минут, разработчик может делать несколько месяцев.
Зрозуміло, що не кожен може витримати таку напругу.
Расскажите это шахтерам, которые сидят в забое целыми днями. Тут бабахнет, тут что-то обвалится, взорвется, все, капец. А тут я разрабатываю игры, и я получаю миллиарды. У меня такой стресс на работе, я так устал, я больше не хочу это терпеть, я так популярен, ах, перестаньте. Это вообще что такое? Ребята, вы зажрались.
Легенда гейм-індустрії Кліф Блежинський в шахту ніколи не спускався. Зате він з дитинства біля станка розробницького.
Клифф Блежинский. Он свою первую игру выпустил в 17 лет. Эта игра просто поразила до глубины души директора студии Epic Mega Games. И Клифф попадает туда на работу. И ему поручают его первый проект. И он проваливается.
Провалився, бо Кліф відволікся на те, щоб давати поради по іншому проекту студії Epic Mega Games. А зробіть з цього сюжетного шутеру мультиплеєрне м'ясо. Так народився Unreal, який став іконою шутерів.
Згодом студія стала називатися просто Epic Games, а Блежинський став просто її головним дизайнером і засів за черговий шедевр Gears of War.
Gears of War на момент выхода был вообще уникальнейшим проектом, в котором ты можешь прятаться за укрытиями, мочить инопланетян, ты можешь засадить ему в морду бензопилой, <laughs> прикрепленной к автомату.
Всі гадали, що ж наступним вигадає геніальний Кліф. А Кліф взяв і пішов у відставку.
Клифф Блежински сказал, что разрабатывает игры уже 20 лет, и он тупо устал и хочет заняться совсем чем-то новым, например, открыть свой ресторан. Но на пенсии выдержал недолго, всего 2 года, и уже летом 2014 объявил, что он возвращается, и, конечно же, с новым шутером. Хотя пока деталей никаких нет.
Що ж, Кліф Блежинський пішов з ігрової індустрії, бо втомився, і повернувся, коли відпочив. А от наступний відомий розробник мав іншу причину, щоб кинути ігри. Філ Фіш далі у фокусі.
Фил Фиш не легенда и не культ. Он не основал никакой новый жанр. На его счету всего одна игра. Это неплохой платформер Fez. А еще он снялся в одной из главных ролей в фильме про инди-игры.
Та весь світ дізнався про Філа Фіша саме через великий гучний скандал.
История вообще бредовая. Журналист портала Game Trailers сказал, что разработчики должны быть благодарны за то, что журналисты дают им возможность высказаться и донести свою мысль до игронавтов.
Філ Фіш прибіг і влаштував у коментарях істерику. Прибігли тролі і вказали Філу на те, що він істеричка. Філ образився на те, що йому сказали, що він влаштував істерику, коли він влаштував істерику. Тому він влаштував ще одну істерику і пішов з ігрової індустрії назавжди.
Меньше чем через год Фил Фиш заявил, что возвращается в игровую индустрию. Да, однозначно пацан слова.
Філ Фіш пішов з ігрової індустрії, бо образився. Образа пройшла, скучив за іграми, можна повертатись. А от наступний легендарний розробник шокував усіх звісткою про свій вихід на пенсію, адже він Шигеру Міямото.
Он создал легендарные игры, которые попали в Книгу рекордов Гиннесса. Это Супер Марио и Легенда о Зельде.
Кілька років тому він шокував своїх фанатів та журналістів звісткою, що йде з посади головного дизайнера Nintendo.
У Шигеру очень милая отмазка. Он хочет больше времени проводить с семьей, он хочет играть на банджо и заниматься более мелкими какими-то приятными проектами.
Щоправда, після заяви пройшло 3 роки, а Шигеру й досі працює у Nintendo, курує одразу кілька проєктів, навчає молодняк і розробляє велику гру під назвою Star Fox. Ігри так затягують, що на пенсію не підеш.
Тож іноді причина, через яку легендарні розробники йдуть, це поганий переклад того, що белькоче про свої творчі плани підстаркуватий культовий японець.
Що ж, схоже, розробники люблять ігри не менше за тебе. І навіть коли вирішують раз і назавжди піти з індустрії, не втримуються і повертаються. Але не всі. Легендарних творців Думу, Майнкрафту та World of Warcraft ми втратили назавжди. Але про це ми поговоримо іншим разом. Слідкуй за ігронавтами і цінуй тих, хто робить ігри. Для тебе ж стараються. Далі у програмі. Вибери зброю, приготуйся і починай дуель. Довідайся, хто переможе у рейтинзі безглуздої зброї у трійці ігронавта. Але спершу ексклюзив від ігронавтів.
Струнко! Рівняння на корабель Reality Pump! Подейкують, що їх капітан пройшов через океан PlayStation, море Xbox та ріки ПК, щоб привезти сюди найцінніший скарб іспанського мену екшен Raven's Cry. Тож тиша на палубі. Зараз капітан Тадеуш Цура зробить з тебе справжнього морського вовка в ексклюзиві від ігронавтів.
Ахой, ігронавти! Рейвенс Край — це не морська романтика, а похмурий та жорстокий світ піратів без прикрас. Тут лише один прапор, і він такий же чорний, як серце головного героя гри Крістофера Рейвена. Саме так ви станете жорстоким корсаром, якір мені в бухту. В дитинстві ви втратили батьків та ліву руку під час нападу піратів на ваше поселення. Відтоді заклялися помститись їх ватажку на прізвисько Диявол. Відшукати його непросто. Хитрий покидьок майже не лишає слідів. А його команда або згинула, або гниє десь по тавернах Карибського архіпелагу. У його пошуках вам доведеться дослідити кожен закуток кожного острову. В іспанській Гавані намилуєтесь багатою архітектурою та напудреними піжонами. А от в англійському порті Роялі зустрінете здебільшого пройдисвітів та негідників. І це тільки королівські колонії. Що коїться в піратських бухтах, годі і уявити. Та хай там як, з настанням ночі на вулицях кожного міста можна потрапити в халепу чи стати свідком вбивства. Але тут можна зустріти і посіпак диявола. Вибити з них інформацію допоможе встромлений в руку ніж або розбитий об макітру палаючий ліхтар. За скоєні злочини вас шукатимуть вартові, тож стелс вам в поміч. Стежте за ворогом тихенько і вбивайте безшумно. Від інших піратів вас відрізняє те, що вас не цікавлять гроші. Вами рухає невгамовна жага помсти. Тож ви майже непереможний. Але здебільшого тому, що у вас замість руки сталевий гак, а в арсеналі шаблюка, піштолі та магія в стилі вуду. З нею ви можете нагнати страху на ворога та навіть воскресити мерців. Але за надмірне захоплення містикою тяжка розплата. Та найкрутіша фішка — це, звісно ж, морські баталії. Та заради них ми пожертвували навіть анімацією персонажів. Але воно того варто, як і сюжет гри. Він взагалі на рівні фільмів про піратів. Тож попутного вітру!
Ну що ж, морський пес, тепер пекельна лють та стальний гак — твоя найкраща зброя. А от якою зброєю користується герой інших ігор, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. Побий її грім.
У героїв ігор складна задача – вижити на війні чи врятувати світ. У вирішальній битві можна загубити зброю або витратити усі набої. Та головне, що фантазія розробників невичерпна. Тому просто зараз зустрічай рейтинг найдивнішої зброї у іграх у трійці ігронавта на QTV. Ти був відомим фотографом, а став невдахою. Щоб повернути втрачену славу, вирушаєш у Fortune City мочити зомбаків та робити фотки. І популярність підтримуєш, і гроші на ліки від зомбі-вірусу заробляєш. От тільки що такого намішано у тих ліках, що ти вирішив зомбаків посилати у космос замість шатла Пегасус. Це така голова єдинорога із ракетами на палиці. Гарний спосіб зробити зомбі-астронавта. Встромив палицю і запустив трупака підкорювати вершину. Пегасус з біса дивна зброя, і тому вона у нашому божевільному чарті. Але тільки на третьому місці, бо не така вже й смертоносна. Особливо, коли скінчаться набої, на відміну від наступної зброї, яка вбиває навіть без куль. Чого чекати від відьми, яка виглядає наче стриптизерка, стріляє з пістолетів ногами, а з вбитих ворогів збирає німби та купує на них шмотки? Чого завгодно, але не знущання над улюбленою зброєю Брюса Лі. Ганчаки! Це нунчаки, от тільки ланцюгом з'єднані не палиці, а пістолети. Такою дивиною можна лупцювати та водночас стріляти по гігантському монстру. Начувайтесь, ангели та демони, байонетта із ганчаками – це смертельна суміш, бо навіть коли набої скінчаться, ворога можна просто гамселити пістолями. Така божевільна зброя не лишає потворам жодного шансу. Але за відвертий плагіат з Брюса Лі байонетта потрапляє на другу сходинку нашого хіт-параду божевільної зброї. Вигадай щось оригінальне, кралю.
You want to touch me?
Що буде, якщо поєднати плюшеве ведмежа, динаміт, годинник, вогнегасник та Махмуда з Пакистану? Вийде мишкомет. Можна тільки уявляти, що там курять розробники Sunset Overdrive. Але мишкомет – це справжня гроза для монстрів, а їх у Sunset City кури не клюють. Тут є і вогнедихаючі чупарадла, і пазурясті потвори. Але коли вони усі разом намагаються тебе розірвати, то хапай ломаку і тікай. Або заряджай ведмежатку динамітом і підсмажуй одразу усю зграю гидких почвар. Мишкомет – безперечно, найдивніша та найсмертельніша зброя. Саме тому у нашому несамовитому рейтинзі вона займає почесне перше місце.
Хтось любить Дюка Нюкема, а хтось сусідку Таню. Одні стріляють цигарки, а інші з базуки. Декому подаває рівно за тиждень, а комусь на QTV. Ігронавти обдарують усіх рівно за 167 із половиною годин. Ми з вами побачимось на цьому ж місці. Дивись у наступній програмі. Ігронавти відкривають секрет успіху. Як заробити мільйони на кікстартері. Знай наше ексклюзивне інтерв'ю з оркестром, який виконує музику з ігор.
Специально для QTV.
Та люстрація по інквізиторськи у Dragon Age Inquisition.